Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура плюс шість градусів вдень, а вночі буде плюс два. Без опадів. Ранкове ясне небо зміниться на похмурий день та вечір. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме плюс шість градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Опади відсутні. Протягом дня збережеться ясна погода. Лише ввечері небо вкриють хмари. У Чернігівській області денна температура досягне плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-західний помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Ясне небо вранці та вдень, але ввечері з'являться хмари. Без дощу. На Сумщині температура вдень буде близько плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Опадів не очікується. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар протягом дня. На сході. У Харківській області денна температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер північно-західний помірно сильний, до семи метрів за секунду. Похмурий ранок зміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Дощу не передбачається. На Донеччині температура вдень підніметься до плюс шести градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-західний помірний, швидкістю до шести метрів за секунду. Хмари, що з'являться вдень, ненадовго затримаються, вечір обіцяє бути ясним. Вдень можливий дрібний дощ, який закінчиться ближче до вечора. На Луганщині очікується температура плюс п'ять градусів вдень, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний помірний, до п'яти метрів за секунду. Ранок та день будуть хмарними, але вечір принесе ясну погоду. Без опадів. На півдні. В Одеській області максимальна температура вдень становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер північно-західний, досить сильний, швидкістю до семи метрів за секунду. Весь день небо буде ясним, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс восьми градусів, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний помірний, до шести метрів за секунду. Увесь день небо залишатиметься ясним, хмари не затьмарять його до вечора. Опадів не прогнозується. У Херсонській області очікується температура плюс вісім градусів вдень, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер північно-західний помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Небо буде ясним до самого завершення дня. Дощу не передбачається. У Запорізькій області денна температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс трьох.
Вітер північно-західний, помірно сильний, до восьми метрів за секунду. Ранкова хмарність зміниться ясною погодою у другій половині дня. Без опадів. У Криму максимальна температура вдень досягне плюс сім градусів, а вночі буде плюс два. Вітер північно-західний, помірний, швидкістю до шести метрів за секунду. Ранок буде ясним, вдень з'являться хмари, але ввечері небо знову стане безхмарним. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень підніметься до плюс шести градусів, а вночі опуститься до нуля. Опадів не прогнозується, безхмарний ранок зміниться хмарним днем, і така погода протримається до вечора. В Івано-Франківській області очікується температура плюс сім градусів вдень, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, помірний, до чотирьох метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем, але ввечері небо знову стане ясним. Дощу не передбачається. На Тернопільщині денна температура становитиме плюс шість градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-західний, помірний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Ясна погода вранці зміниться хмарністю у другій половині дня, але ввечері небо знову очиститься. Опади відсутні. У Чернівецькій області максимальна температура вдень досягне плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Вітер північно-західний, помірний, до чотирьох метрів за секунду. Весь день буде ясним, небо залишатиметься безхмарним, опади не передбачаються. На Закарпатті очікується температура плюс десять градусів вдень, а вночі буде плюс два. Вітер північний слабкий швидкістю до одного метра за секунду. Ранок та вечір будуть ясними, вдень можливі короткочасні хмари, без опадів. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-західний, помірно сильний до п'яти метрів за секунду. Ранок буде ясним, і майже весь день небо залишатиметься безхмарним, лише ввечері з'являться хмари. Опади не передбачаються. У Волинській області денна температура становитиме плюс сім градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Вітер північно-західний, помірний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду. Перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не прогнозуються. У Хмельницькій області максимальна температура вдень досягне плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-західний, помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Весь день залишатиметься ясним, небо буде безхмарним, дощу не очікується.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура плюс сім градусів вдень, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний, помірно сильний, до шести метрів за секунду. Похмурий ранок зміниться ясним днем та вечором. Опади відсутні. На Полтавщині денна температура становитиме плюс шість градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-західний, помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Весь день буде ясним, лише вранці небо ненадовго вкриється хмарами. Дощу не прогнозується. У Черкаській області максимальна температура вдень досягне плюс сім градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Вітер північно-західний досить сильний, до восьми метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області очікується температура плюс шість градусів вдень, а вночі буде плюс три. Вітер північно-західний помірно сильний, до семи метрів за секунду. Ранкова хмарність зміниться ясною погодою у другій половині дня. Опади відсутні. У Вінницькій області денна температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-західний, помірний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Увесь день утримається ясна погода, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.